На Волинь знову надійшли сумні новини з фронту. Стало відомо, що у день свого народження 3 липня загинув військовий Олександр Сорока, який проживав у селі Липне Луцького району. Про загибель військового повідомили у Цуманській громаді. Відомо, що Олександр загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. І ще одна гірка втрата сколихнула Боратинську громаду. На війні з російськими окупантами загинув Микола Борисюк 1970 року народження. Військовослужбовець прийняв останній бій також поблизу села Діброва Луганської області. Він загинув 4 липня внаслідок поранень, несумісних із життям, отриманих у результаті танкового обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.